Всім привіт! Мене звати Ніна, і ви дивитеся моє перше відео на YouTube-каналі в такому дивному для мене форматі. Чому? Тому що це для мене особливо такий якийсь експеримент, дослідження. Мені взагалі цікаво було створити YouTube канал з цією метою, щоб якось різноманітнити своє життя, зробити його для себе викликом в даному випадку, тому що я взагалі хочу поексперименту... Фу! <laughs> поекспериментувати з тим, щоб робити дію після думки. Тобто в мене виникає якась ідея в голові. І часто багато ідей, вони насправді не доживають до того, щоб втілитися в життя. Тобто в мене виникає якась думка, я подумала про те, що угу, супер, було б класно зняти якесь відео на YouTube канал, але навіщо воно мені треба, це треба якось готуватися, думати, про що я буду знімати, з якою метою, мати оце якусь мету, сенс, да, і все це інше. І потім воно якось так обріміняється, і ти думаєш, та навіщо мені це все знімати, а і ідея помирає, так і не втілившись в життя. І от мені стало саме цікаво, а що буде, якщо я дійсно дам цій ідеї, цій думці можливість проявитися, можливість втілитися в це життя і стати реальністю. Колись взимку я їздила в Кам'янець-Подільський, просто так само з цією метою, щоб дати своїй думці з голови втілитися в реальність. Я просто поверталася якось додому з роботи і подумала, було б класно кудись поїхати. Ну, кудись, де це зараз можна зробити швидко, реально сісти просто на потяг і, не витрачаючи багато коштів та часу, опинитися в місці, де я ще ніколи не була. І от я подумала про те, що Кам'янець, Кам'янець-Подільський – це прекрасна можливість. І далі в мене було два варіанти. Або просто зробити вигляд, що ну, прикольно, колись я це зроблю, так, треба підібрати час, підібрати день і все інше. І так воно б загубилося і затягнулося б на місяці або роки. Або в інший варіант – це одразу зайти на сайт, подивитися наявність квитків, подивитися час, в який потяг відбуває до Кам'янця-Подільського, і купити цей квиток і поїхати. І от саме тоді я замислилася над тим, що моє життя, воно насправді в моїх руках, в тому плані, що, так, я це знаю, що воно в моїх руках, але от прямо якщо в мене є ідея, я прямо зараз можу взяти і втілити її в життя. І це залежить лише від мене, лише від мого вибору. Тобто далі вже сценарій буде розвиватися по тому, що я оберу. Або залишити цю ідею на найкращі часи, або одразу її втілити в життя. І я вирішила поекспериментувати І втілити цю думку в своє життя. І мені сподобалося. Я поїхала буквально на наступний там день чи наступний день. А, поїхала в це місто буквально на пару днів. Я зняла собі номер в готелі, і я дуже класно провела час, подивилася а, достопримечательності, подивилася вулиці, мені там дуже сподобалося. Коротше, я до того, що моє життя стало більш різноманітним на той е, проміжок часу, який в мене був. І абсолютно нічого там це не зламало моїх планів, не зламало моїх робочих якихось процесів, тобто все було нормально. Так само виникла з, ідея з цим відео зняти, завести YouTube канал і зняти сюди своє перше відео. Але я так само зіштовхнулася з купою думок, які почали руйнувати цю ідею на рівні думки. Я подумала, про що будуть ці відео? А раптом цей YouTube канал е, буде вісити в мене там, не знаю, місяцями, і я не буду взагалі там нічого туди викладати, і це буде якось тягнути мою енергію, тому що я буду відчувати відповідальність, е, якусь таку, знаєте, надо, надо виложити відео, да? Е, і я подумала, Ніна, давай ти просто, просто спробуєш хоча б записати одне відео, подивишся, як взагалі в тебе це вийде, і просто викладеш це на YouTube канал. Мені взагалі цікаво, як ідея, яка народжується в голові, думка, яка народжується в голові, може вплинути на моє життя, змінити його або вплинути на його якість. Можливо, це буде перше і єдине відео, яке я викладу на цей свій YouTube канал. Але цікаво спробувати взяти себе на понт, да, кинути собі такий виклик. Це ж треба якось зібратися з думками, подумати, про що там казати на ту камеру, не зупинятися. І навіть якщо десь зіпнутися, щось там, не знаю, не знати, що говорити, просто продовжувати це робити. Як почати? Це цікаве питання, тому що я його собі теж задавала. Я людина творчої професії, і мені здавалося, що якщо заводити якийсь блог а, там на Ютубі, то він має якось відповідати, напевно, моїй експертності, моєму, не знаю, професійному досвіду. І це прикольно, можливо, я повернуся до цієї думки. Але мені було м- цікаво зробити саме YouTube канал е- по, по первому зову, да, як то кажуть. Е- якщо я б подумала, так, Треба робити YouTube канал, перше відео точно і всі інші відео підв'язувати під свою експертність, під свою якусь професійність, під свою діяльність, професію, з можливістю потім якось там щось продавати, монетизувати і так далі. Але а, чим би це все завершилося? Я б почала побирати теми, на які я могла б записувати ці відео. Я почала б себе обмежувати е, в цих темах. Я б почала якось там капашитися, щось писати, прописувати якісь думки, що треба казати. Ой, а на цю тему вже багато є відео. Ой, а кому це буде цікаво, ой, це обмежує мою аудиторію, тому що ну, творчість, вона далеко не всім людям цікава. Е, і я до цього нормально ставлюся, ми всі абсолютно різні. Хоча, до речі, творчість, вона дуже добре допомагає вам, як сказати, проявлятися, вона допомагає вам відчувати якийсь більш позитив в цьому житті, особливо зараз в нашій країні. Це важливо. Але, бачите, мене потягнуло в цю сторону. Так от, на чому я зупинилася? На тому, що якщо б я створювала YouTube канал за своєю професією, то це мене вводило в якісь певні рамки, яким я мала б, яких я б мала б дотримуватися. І мені цього не хотілося. А потім я подумала, так, ну треба ж обирати якийсь особливий формат, та, формат відео. Якщо я там творча людина, то мені треба придумувати якийсь монтаж. Мені треба, не знаю, запрошувати якогось оператора. Мені треба купити собі якісь мікрофони, там світло, ще щось. І це все, звісно, ем, тягне за собою такі думки, як, блін, це треба втрачати гроші, це треба піти е, замовити, або купити, або під'єднати, витратити час. Ой, та ну його в баню, не буду всього цього робити. Тобто дорівнює тому, що не буду створювати ці відео YouTube канал. Тому я думаю, якщо починати, то треба починати отак, да? По-трушному, просто на місці. Прийшла думка, прийшла ідея, поставила штатив, поставила телефон, відкрила е, штори, да? Зробила собі якийсь легенький мейкап і почала робити, просто робити, почала говорити. Зараз поп'ю чайочок трошечки, заговорилася. Я, до речі, коли дивлюся відео на Ютубі, ну, як інші блогери, да, щось розказують, щось таке роблять, над чимось розмірковують, вони часто дозволяють собі і паузи робити, і пити водичку, і пити чайок, і дихати, так? Тобто я зараз теж цьому вчуся, намагаюся заповільнитися, заспокоїтися. Звісно, що у мене присутнє хвилювання.
Але я думаю, що всі люди, які колись щось починали, вони з цим зіштовхувалися. Взагалі-то я дуже люблю ділитися своїми думками. І мені м- якось так здалося, що якщо записувати якісь такі відео, в яких я буду розмірковувати на різні-різні теми, не обов'язково на тему своєї особистої експертності в професії чи ще в чимось, то це буде не так погано насправді. Я дуже люблю іноді послухати людей, які про щось розмовляють і розмірковують. Тому я думаю, що, можливо, я знайду свою аудиторію і буду комусь цікава. А якщо мені колись захочеться поділитися якоюсь своєю творчою експертністю в певній темі, то я теж це зроблю. Навіщо себе обмежувати? Знаєте, зараз таке життя, що от, ну, я живу в Україні, і в мене часто тут трапляються такі думки про те, що життя, воно непередбачуване, що воно дуже швидкоплинне, що воно насправді трапляється з тобою кожен момент, і немає сенсу взагалі щось відкладати, немає сенсу думати про те, що хто про тебе подумає, тому що тебе може не стати в будь-який момент. З одного боку, це дуже сумно, а з іншого боку, мене це почало змінювати. Мені не хочеться думати про те, що колись потім це буде актуально. Цікаво подивитися на те, що станеться, якщо використати це тут і зараз. Просто з тим, що в мене є. І я думаю, що є сенс позаписувати такі відосики на Ютубі, подивитися, що з цього вийде, навіть якщо з цього нічого абсолютно не вийде. Я не помру від цього, зі мною нічого страшного не станеться, але я втілю свою ідею в життя, свою думку. Взагалі цікаво, якби от кожен раз людина, якщо їй щось хочеться, йшла і одразу це робила. Тобто не починала себе обмежувати в тому плані, що ой, ну це, напевно, не зараз, це не актуально, а що про мене скажуть, а що про мене подумають, ой, а в мене зараз немає е, техніки для цього, в мене зараз немає е, грошей для цього, в мене зараз немає е, ще чогось для цього. Якби люди не обмежували себе цим всім, а просто робили з тим, що в них є, то наскільки б могло б змінитися їх життя? Цікаво.
Якщо вам було е- приємно подивитися і послухати це відео, ви можете поставити лайк, підтримати мене, написати якийсь коментар і підписатися. Підписатися. А, я думаю, що мене це підтримає і дасть мені більше енергії, натхнення робити ще якісь відео на YouTube каналі. Всім дякую за увагу. Па-па!